У рівненських поліклініках немає найнеобхідніших вакцин. Перше щеплення БЦЖ малюкам роблять ще у пологових будинках. Та вже кілька місяців ця вакцина у Рівному відсутня.
Місяць часу, як дитина народилася, прививку БЦЖ нам ще не поставили, бо аргументують тим, що це прививка йде з Росії. І через те зараз поки що отакі от є проблеми. Ну, вони чекають і нам відразу ж передзвонять, як тільки вона з'явиться.
Це щеплення педіатри в поліклініках тримають на контролі. Кажуть, як тільки з'явиться вакцина, одразу ж повідомлять батьків. Однак БЦЖ можна робити лише до двомісячного віку, далі лише після проби МАНТУ, аби перевірити, чи дитина не інфікована.
БЦЖ дійсно потрібно робити в пологових будинках, але якщо дитина не щеплена, то далі вона поступає до нас в поліклініку, це питання на контролі постійно. І при наявності вакцини ми дітей дощеплюємо абсолютно всіх. Ну, перших 2 місяці життя можна робити щеплення без проби МАНТУ, а якщо дитина вже старша двохмісячну, ми мусимо поставити туберкулінову пробу. От, і після того тільки щепити вакциною БЦЖ. Наразі немає ні туберкуліну, ні БЦЖ.
Нині у дитячих поліклініках міста є лише вакцина від гепатиту, однак це щеплення є необов'язковим. З'являється час від часу по кілька доз обов'язкових АКДП, але їх катастрофічно не вистачає, кажуть лікарі. Адже тендерні закупівлі проводить МОЗ централізовано для всієї України. Тому прогнозувати, коли з'явиться та чи інша вакцина, медики й самі не беруться. Додають, з року в рік ситуація з вакцинами ускладнюється.
Постійно були перебої з постачанням. Літом трошечки ми отримали вакцину комбіновану від дифтерії, мали крапельний поліомієліт, мали коріву вакцину. І зараз на сьогоднішній день в достатній кількості тільки вакцина від гепатиту Б.
Рівнянка Ірина своєму 10-місячному сину встигла зробити всі обов'язкові по віку щеплення. Каже, робить ті, які пропонують лікарі. Купувати за власний кошт вакцину жінці поки не доводилось.
Я зробила практично все, крім гепатиту Б, тому що дуже багато негативного чула про гепатит Б і, відповідно, я відмовилась поки що. А потім вже після року, напевно, зроблю гепатит Б. А так всі щеплення, які треба було, я зробила. Те, що поліклініка пропонувала, те я робила, не за власне.
Аби не порушувати графік вакцинації, лікарям доводиться пропонувати батькам купувати вакцину за власний кошт. В аптеках, кажуть медики, вона якісна і від хороших виробників. Вартість коливається від 140 до 300 гривень. Часто батьки, аби не ризикувати здоров'ям малюка, так і роблять. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.